Думала, й війна, серйозно. Так бахнуло, ну, думаю, десь що взорвали вже.
Вибух на першому поверсі багатоповерхівки пролунав близько п'ятої ранку. Сталося це у приміщенні, в якому базується сумський осередок Правого сектора. На момент вибуху там перебували четверо людей. У неділю ввечері вони повернулися до Сум з Донбасу.
Я їх зустрів, вони приїхали <clears throat> о двадцять три тридцять, привіз сюди, залишив на штабі. Зброї у нас немає тут. Вибухівки не було.
Міліціонери розповідають, в офісі вибухнула граната Р Г Д п'ять, унаслідок чого загинув тридцятиоднорічний чоловік. На сході він брав участь у бойових діях поблизу Пісків. Нині міліціонери опрацьовують дві версії причин вибуху.
Перша версія – це небережне поводження зі зброєю, і друге – суїцид.
Троє колег загиблого в той час перебували в іншій кімнаті, тому не постраждали. Правоохоронці, які прибули на місце події, знайшли у приміщенні цілий арсенал зброї.
Три гранати Р Г Д п'ять, граната для підствольного гранатомету та велика кількість набоїв, а також система пуску е, протитанкових управляємих ракет. Окрім того, в кишенях е, деяких осіб, які там перебували, також перебували бойові припаси калібру п'ять сорок п'ять міліметрів.
За фактом вибуху правоохоронці порушили дві кримінальні справи – вбивство з необережності та незаконне поводження зі зброєю. Микола Ніколаєнко, Анна Валевська, Олеся Боровик, Суми, п'ятий канал.